Так що, друзяки, ще раз доброго дня, слава Україні!
Добре, слава Україні, героям слава.
Ми знаходимося в Запорізькій області, в одному із населених пунктів, навіть не знаю, де ми знаходимося.
Матвіївка, Запорізька область.
Матвіївка, Запорізька область. Як ваша організація називається?
Кроль комплект.
Кроль Комплект. Так що, друзяки, дивіться, яка ситуація. І від мене також привітос. Ну, я такий блогер не дуже, і так само з інтернетом не дуже дружу. Але зайшов зранку по проханню Лесі Петрівни, каже, нам треба що? Нам треба ще одну от таку штуку, клітку, батарея вона називається, з п'яти секцій. Ну, я зайшов в Google, питаю, Google, поможи мені.
Та да.
Ну, бляха, викинуло мені кучу всяких речей. Я раз зайшов, вийшов, другий раз зайшов і нечайно просто нажав на ваш номер і дзвоню.
Ну ти вже знаю.
А тоді кажу, а де ви знаходитесь? Там і там. Кажу, буду їхати до хлопців. Та каже, то заїдете, заберете. Кажу, як вас записати? Та каже, як? Валера пише, ну Валерчик. Ну, як я називаю своїх любимих поросят.
<laughs> Порося.
А я кажу, ну я Сергій Шелудько. А він каже, так я знаю такого, як я подивляюся його трохи. Так що, бачите, пройшло тут пару днів, і ми знаходимося в Валери. Так що, друзяки, чимало людей питали мене про перепелині яйця. Теж даю людині телефон, людина мене навіть не знає.
Що ти, малий?
Мабуть, за останні два місяці більше сорока людей взяло телефон. Тому що, ну, от реально люди мотивуються. Ми знімаємо відео більше для мотивації, для того, щоб люди займалися домашнім господарством. І перепілка — це така цікава штука, особливо для таких людей, які живуть в селі. Я говорив, та хіба це що там їсти? Які то яйця? Але на сьогоднішній день я розумію, що це пташка, яка несе золоті яйця.
Попит є, да.
Ну не в тому сенсі, що це яйця золоті. Якщо правильно це все діло робити, дуже короткий період вирощування, так як у бройлера, ну до її максимальної ваги, якщо...
І дуже прибутковий бізнес.
і дуже прибутковий, і, і більша ставка ставиться на м'ясо.
І собі, і людям буде.
Я ніколи не думав, що перепелине м'ясо, воно користується таким спросом навіть в таких містах, як Березань. А це велике село. Так що задам, я дивлюся, у вас ж не тільки клітки для перепелов, ви робите
Це, тільки мала якась кількість. Взагалі-то кролячі клітки робимо, ферми будували до війни, зараз робимо багато кліток. Ну, а перепілка дуже велика зацікавлена зараз у людей в плані домашнього господарства і бізнесу, тому що дуже швидко окупається, яйценоскість, ну і попит на м'ясо, на яйце дуже великий.
і невеликі вкладення. Просто так, якщо розсудить.
Ну, практично тільки в обладнання, але дуже за короткий термін воно окупилося.
А то дивлюся, у вас така здорова клітка, то для...
Це для бройлера стоїть.
Так що, бачите, для бройлера можна кліточку зам...
Тут невеликий, невеликий відсоток. Тут таке, що домашнє склад такий невеликий.
Саме знаходимося на Валерчика дома.
Взагалі, взагалі я зараз покажу, що ми виробляли, виробляємо. Мабуть, ексклюзивно зараз в Україні. Таку рекламу робили до війни ще. Блять, нема.
Щас же ж організуємо цей процес, забираємо і все чинчинарем.
Отака у нас була ось технологія.
Все, в мене вже є брошурочка. А ви свій номер телефончика знаєте на па?
Дарю, да. А там є телефони всі вказані.
А на пам'ять знаєте?
нуль п'ятдесят, нуль сорок дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять.
Валера. Так що звертайтеся, кому цікаво, клітки, комплектуючі теж продаєте.
Валера, да. Все повністю.
Тобі ж все, то можна окремо замовити поддони.
Поддони, клітки, напування, систему, да.
Сам робиш, да?
В принципі, все робимо самі. Ну і по кроликам теж цікава інформація. Робимо гноєвидалення, вентиляцію, охолодження і так далі. Повністю комплекс.
Так що, бачите, цікава інформація.
Загально то кролики це, це наша, наша тема, ми її одинадцять років робимо, да.
Ну, так у вас і сайт називається, да, так що можна знайти. Да, кроль, кроль комплект.
Малиш, ти що?
От, е, що я просто чого питаю, чи комплектуючі, ну, поїлки то таке, а от іменно кормушки і поддони.
Кормушка на метр, да, піддони.
Поддони буває, вони, ну як не круті, розходник.
Це розходник. Да. Рік, десь рік його вистачає
І вони... Е, е, скільки штучок розрахована ця
на сорок голів поверх. тридцять п'ять-сорок голів.
сорок голів? Ну, так як ми планували. А якщо Шелудько,
Ну це знову це не естонці, це сіра перепілка, чи, вірніше, естонці, не ці, не, не техасці, техасці.
то ж тридцятку техасця можна влупити.
Да, тут, тут по висоті техасець піде, зробили її вище на секцію два з половиною сантиметри, щоб було як техасці, але по плотності буде менше.
А по площ... Ну, якщо нам буде мало, ми вже знаємо, де замовити, і ми частенько...
Ну те, що у вас я бачу по відео, то там у вас естонець сіренький.
Да, у нас трошки ширша, да.
То якраз оце воно і піде для них, ця клітка і зроблена.
Так що все чинчинарем. Так що звертайтеся,
Техаса.
Це вони роз'єднуються, а?
замовляйте.
Да, поверхово розбираються.
Да. Ти ж, ви самі робите, чи у вас команда?
У нас хлопці працюють, два хлопці ще, зварювальник, слюсар і я.
Тобто не опускай, не опускайте руки.
Директор, директор, водій, менеджер. Та ні, ми з першого дня там місяць чи два, бо гроші закінчилися, не знали, що робити.
Хоч воно ж поруч тут гримить, гупає.
Купили матеріали, замовлень не було, сиділи два місяці. А потім пішло, люди, люди, ну, зараз перепілка це наша, мабуть, основна робота, да.
Основна, да?
Перепілка пішла, ми не очікували. Бройлер, він напольно можна утримувати, а перепілка тільки в клітці.
Е, да, і, кстати, бройлер напольним методом, ну, це для людей, які, ну, яких мало приміщення, тоді да.
Погано йде. Ну, для себе, да.
Якщо є приміщення, ну, я б також би рекомендував би напольним.
Бо дуже проблемно санітарні норми соблюдати, соблюдати, коли ти працюєш напольно. Тут треба клітка, вона дезінфікується, миється. Це. І за що того, що за висоту в маленькому приміщенні можна дуже багато птиці вирощувати.
Да, за рахунок цього, да.
І саме основне, це ж я вже сталкувався, і люди кажуть, що це санітарні норми. Напольне утримування дуже важко боротися з бактеріями, з вірусами. Тому клітка в цьому плані вона і була для цього зроблена, щоб дезінфікувати приміщення дуже швидко. Помили, обробили, засушили і знову птицю посадили.
Так що Шелудько знову бабки тратить, як там говорять. Для того, щоб що то мати, треба вкладати. Так що купляємо ще одну батарею, о, а там, можливо, купимо ще одну батарею.
Без варіантів, да.
От. Ну, а для того, щоб е, отримати знижку, треба привезти шелудьківського сала. Так що на наступний раз, як будете їхати, то взятка при...
Беріть сало.
Да, беріть сало, їдьте в Запоріжжя і купляйте клітки. Ну це шутка. Так що ми цю забираємо, зараз я з Валерою розраховуюся. І саме цікаве, я щас ще зустрів свого земляка з дитинства. Зараз він тут уже приїхав. Е, Володька Шведун, Володя і Тамарочка, колись я їх знімав, це була теж історія на Ютубі. Вони мене знайшли через Ютуб. І двадцять років, ми більше двадцяти п'яти років ми не бачились. І вони потім до мене приїхали, а зараз він тут, у ваших краях, в Збройних силах України. І ми з ним созвонилися, я кажу, їду туди-туди, тут а точками розкидалися. Це ми вже, виходить, шост, шост, шості хлопці, з якими ми сьогодні зустрічаємося, зробили невеличку роботу завдяки командній роботі, об'єднаній. І будемо працювати далі. А для того, щоб працювати, забезпечувати свої сім'ї, то треба працювати як Валера, навіть у таких прифронтових зонах, не опускати руки. І якщо будете працювати, то буде копійка, і будуть діти ситі, і там уже в кожного є друзі знайомі, які виборюють цю волю і свободу, і матимете можливість їх підтримати. Так що ми забираємо, а ми з Валерою розраховуємося. Ну а далі буде Володька, ну без Тамарочки. Так що, друзі, от така ситуація. Да? Як тебе звати? Як? Хороший собака. Ну, який хазяїн, такий собака. І у мене такий.
Привіт, поймав на дорозі.
Володька, ну без Тамарочки. Чики, привіт, привіт, мій рідненький.
Привіт.
Я казав, якщо Магомед не йде до гори,
Ну не гавкай, не гавкай. Та ти крізь мене їздиш кожен раз, не.
то гора прийшла до Магомеда. Я тобі скажу, ми тільки що зустрічалися з Колею. Е, це мій підписник. Він оба каже, братан, а ти куди їдеш? Кажу, їду туди і туди. Я вже каже, задовбався, я вже тебе хочу просто побачити. Ми по телефону вже дуже давно спілкуємося. Так що нарешті я зловив Володьку. Так що, Тамарочка, ти должна подивитися цей відосик і поставити Шелудьку лайк. Так що лосятинці рулять. Братка, я скучив за тобою, просто капець.
Я теж.
Ви просто навіть не розумієте цього і ніколи не поймете.
Сива борода.
А в тебе ні? Бляха, так хочеться тебе поцілувати. Слухай, чого ти мені так на дядька Михайла похожий? Просто капець. Ти ж її, ти ж його зять, а не, а не, не син. Не можу я понять, що...
Ну, ну десь, десь хтось в шкоді був.
Та ти ж так ти ж його дочку тримаєш, так що не може такого бути, а?
Давай щось поможемо.
Нічого. А можна я їх обидві заберу?
Та можна.
Все, тоді я забираю шість штук. Це для Петровни, бачиш, як ми з тобою вже клінимося, клінимося. Сьогодні ж у мене всі родичі, так що ще один родич.
Та полегкі буде з'їздити. А, є в машині, ні, не треба її.
Але це один із тих родичів, що який в мене ніколи нічого ще не просив. Ну не в мене, а про допомогу взагалі не звертався.
А невдобно.
Просто невдобно спати на потолку. Так що, друзі, якщо ховаєш, покуримо.
Давай покуримо.
Так що, друзі, отакий у нас получився відосик.
І по роботі, і по допомозі Збройним силам України. А хто там що мандить? Хай собі що?
За кораблем.
Іде, да?
Да.
Що, бляха, я, бляха, не, не можу, я просто не можу. Вам у нас не понять. Ну, я маю на увазі тим недоразвитим. А від усіх підписників, я думаю, ті, хто дивляться, вспомнять цю історію, як Володька із Тамарочкою приїжджав до мене перший раз. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. От така історія. У мене є друзі. І класні, і їх багато, і нас не подолати. І Україна є, була і буде. І що? І слава Україні!
Героям слава.